В ніч на друге серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, з вечора ворог атакував Нікопольщину, бив артилерією і дронами «Камікадзе». Потерпали Нікополь та Марганецька громада, повідомив керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Одна людина поранена в Есманській громаді через удари Р Ф. Загалом вночі та зранку під вогнем Р Ф були три громади Сумщини, повідомили в О В А. Загалом сили П П О знищили одинадцять дронів різних типів на території Київської, Полтавської, Херсонської та Дніпропетровської областей. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот вісімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто військовослужбовців.
Служба безпеки запобігла серії повітряних ударів Росії по об'єктах Укрзалізниці на Харківщині. У результаті багатоетапної спецоперації було затримано двох агентів воєнної розвідки Р Ф, які готували обстріл ешелонів Зе Ес У, що перевозять особовий склад, техніку та боєприпаси на передову. За матеріалами справи, головним фігурантом виявився громадянин Росії, настоятель одного із харківських храмів У Пе Це Ем Пе, який був завербований спецслужбою країни-агресора ще до повномасштабної війни. Після вторгнення Р Ф на нього вийшов кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Його особу уже встановлено Службою безпеки. Під час дистанційного контакту ворожий спецслужбіст поставив перед кліриком завдання зібрати інформацію про графіки і маршрути руху ешелонів Зе Ес У на території Харківщини. Щоб отримати розвіддані, священник залучив свого знайомого, працівника місцевої філії Укрзалізниці. Встановлено, що посадовець дав клірику доступ до службових документів з інформацією про час відправки та прибуття, а також місць розвантаження потягів сил оборони. Відзняті кадри священнослужитель мав переслати своєму куратору через анонімний чат у месенджері. Для конспірації вони використовували шифрувальні символи, наприклад, розпочинали листування тільки після обумовлених смайлів у заздалегідь визначений час.
Після кожного сеансу зв'язку фігуранти видаляли переписку. У разі отримання розгорнутого звіту окупанти планували здійснити за вказаними координатами вогневе ураження. Служба безпеки завчасно викрила ворожих поплічників і завдяки цьому зірвала плани агресора. Після оперативної комбінації обох фігурантів було затримано у власних помешканнях. Під час обшуку у них вилучено мобільні телефони і сім-карти різних операторів із доказами розвідувально-підривної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили клірику та його поплічнику про підозру за частиною третьої статті сто чотирнадцятої прим. два Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про Зе Ес У чи інші військові формування. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років тюрми. Зловмисники перебувають під вартою, також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх злочинних дій.
Планшети, розвиваючі ігри, книжки та шкільне приладдя передали благодійники двадцяти трьом дітям Житомирської громади з особливими освітніми потребами.
Дані набори е, діляться на три вікові категорії. Це дітки три-п'ять років, для того, щоб е, ми могли підтримати їх розвиток, там більше йде е, акцент на сенсорику. три-дванадцять, о, шість-дванадцять років – це дітки, які потребують уже допомоги в подоланні освітніх втрат. І дванадцять-сімнадцять – це вже діти, знаєте, більш такі розвинені, які потребують більш такої соціалізації. Тому набори вони подібні, але все одно вони є різні, оскільки орієнтовані на різних дітей.
Ольга, мама чотирирічної Катерини, розповіла, що в дочки затримка мовного розвитку, тому і планшет, і книжки будуть корисними для дівчинки.
Дуже багато книг, е, зараз йде запуск мови, тому це, в принципі, дуже багато. Вона дуже багато, ми читаємо різних книжочок, і вона слова, які чує в книжках, вона намагається їх повторювати, тобто звуконаслідувати. Тому якби книги – це дуже, ну, гарний подарунок.
тринадцятирічний Артем зрадів подарунку, особливо планшету. Його мама Наталія каже, що гаджет будуть використовувати як для навчання, так і для розваг.
Дуже цінно, тому що все пособія ми купляли сам, самі. Він дуже любить і книжки, любить різні ігри. Він, він майже не читає, але його цікавить все і все нове. І дуже чекав, що там буде якийсь планшет, не тільки ігри і книжки. Важливо, бо часто ж уроки онлайн задаються. І він, бачите, він не читає, але він учиться штампувати літери, рахує там, як в калькуляторі. Це йому дуже потрібно.
Директор департаменту освіти розповів, що у Житомирі батьки можуть самостійно обрати форму навчання для дітей з особливими освітніми потребами.
Ви знаєте, дуже гнучкий формат навчання дітей, це може бути сімейна форма, це може бути екстернат. Тобто ці діти не залишаються без а, дійсно гуманного, відповідного, відповідального ставлення до цих дітей, до цих сімей.
Мілана, це, це тобі такий великий пакунок. Там.
У період війни на території України діють відключення світла. Це є проблемою для виробників харчових продуктів. Тому Головне управління Держпродспоживслужби інформує операторів ринку про особливості реалізації продукції в умовах відключення електроенергії.
Тому ми і рекомендували даним суб'єктам в торгівлі ще з двадцять другого року запастися тими засобами, які можуть стати в заміну, коли немає електроенергії.
Ігор Волківський наголошує, що потрібно купувати продукти в належних місцях.
Купувати продукти в тих місцях, де вони продаються, де для цього встановлені ці місця. Якщо це ринок, то це ринок. Якщо це павільйон молочний, то це молочний павільйон. Якщо це м'ясний павільйон, м'ясний. Чому ринок? Тому що там присутній державний контроль, там присутня лабораторія ветеринарно-санітарна експертиза, яка виконує функцію е- безпечності та якості продукту, перевіряє конкретно на цьому ринку і допускає до реалізації.
А ось купувати на вулиці в спеку завжди ризиковано, адже продукти не проходять перевірку на якість.
То продукти вже факт ризику. І реалізуються вони, звісно, вже там із порушеннями з усіма, із, із законодавства, але Держпродспоживслужба не має, не може, не має відношення до місць стихійної торгівлі, реалізації на вулиці.
Для того, щоб зберегти продукти у разі відсутності електроенергії, потрібно забезпечити належні умови для дотримання температурного режиму.
По-перше, контролювати і знати, коли буде відключатися електроенергія. По-друге, мати деякі такі замітки. Перше, це формувати в морозильній камері, щоб була вона більш повністю заповнена. Мінус чотири до мінус вісімнадцяти морозильна камера. Вона буде тримати спокійно сорок вісім годин температуру, якщо буде камера заповнена. Якщо камера не заповнена, термін буде менше. Що зробити з холодильником? Можна, можливо, наперед у когось хтось є хладогени, інші матеріали, банальні бутилки з водою заморозити і ложити до продуктів для того, щоб їх більше охолодити. І об'єднувати продукти. Але потрібно зрозуміти, що об'єднувати такі продукти, які ми всі знаємо, оселедця з маслом ми не можемо, да, з вершковим. Тому об'єднувати продукти м'яса з м'ясами, риби з рибами.
Також Ігор Волківський радить звертати увагу на термін придатності і не споживати зіпсованих продуктів.
Не купують більше продукції, купують менше, тому що все ж таки у великій морозильній камері, яка у нас в торгівельній мережі, там продукція більше зберігається часу, тому що є свої умови, свої температурні режими, а в битових умовах цього не зробиш. Тому рахую, що цими зусиллями дотримання цих мінімальних, мінімальних таких вимог можна упередити себе від якоїсь інфекційних захворювань.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
В Житомирі діють стабілізаційні графіки відключень світла. Ми дізнавалися, як житомиряни пристосувались до нових умов та чи мають альтернативні джерела енергії.
Ну, знаєте, як пристосуватися можна, понімаєте, жара і так далі. Тобто кондиціонери не роблять, ну, вентилятори не роблять нічого, холодильники теж не роблять. То, знаєте, до цього пристосуватися ніяк неможливо. От, ну, підстраюємося, купили генератора і запускаємо, і, і живемо так, так, так і виживаємо.
Пристосувалися.
Робимо все те саме, тільки без світла.
Да, пристосувалися.
А чи маєте якісь альтернативні методи світла?
Ні, в мене...
Настольна лампа, яку я заряджаю від павербанка або від електро, а потім можу користуватись.
Ага. Да. У мене свічки.
Да. Користуватись вдень без світла.
Поки не панікуємо, не знаю.
Чи маєте якісь альтернативні методи світла?
На жаль, я не можу собі придбати <clears throat> цей, як він називається, дизель, ну, що електрику, так що треба його вміти підключити, наняти людей. Я пенсіонер. І на дві тисячі сімсот гривень пенсія.
У нас є такий пристрій, який заряджається, і ми можемо підключити Wi-Fi, підзарядити телефон.
Прикра ситуація, але ми маємо солідарно розділити недоліки військового часу зі всіма мешканцями країни. І Житомир був в перевазі, в якомусь, скажімо так, пільговому режимі, але потрібно виважено і з розумінням ставитись до частково відключення електроенергії.
Чи маєте ви якісь альтернативні методи світла?
Так, я живу в приватному будинку, маю декілька препаратів «Екофло», а на зимній період я придбав собі ну, такий генератор, який бензиновий, який при необхідності може бути застосований, і електроенергія в будинку в моєму має бути.
У нас багато ліхтарів, у нас навчальний заклад є, і у нас багато ліхтарів і ламп, які на сонячних батареях і на акумуляторах. Тобто вони заряджені завжди, і ми не страждаємо від того.
У мене екофло є. Мені вистачає.
Пристосувалися нормально. Ми просто якраз на роботі працювали це время. У нас було А К Б, то у нас було все добре.
А чи є у вас якісь альтернативні джерела світла?
Ні, немає.
А в майбутньому плануєте щось таке купити?
Е, ну, мабуть, якщо домой, то це генератор буде.
А чи маєте ви якісь альтернативні джерела світла?
А, ні, не маю е, наразі, просто маю гарне планування часу.
А чи плануєте щось в майбутньому купити таке?
Ну, у мене офіс е, знаходиться на генераторі, е, тобто вся будівля. Тому в майбутньому, ну, хіба що для домашніх е, умов, то роутер і для роутера спеціальні штуки, м, щоб працював інтернет. А так. е,
Мені, на щастя, ще не доводилося це переживати, тому нічого не можу сказати.
А якщо, ну, виключать, як ви збираєтесь пристосовуватись?
Жити далі. <laughs> Ні. Е,
Чи плануєте купувати якісь е, е, альтернативні джерела для світла?
О, просто павербанк. А там вже подивлюся, наскільки виключать світло, на п'ять годин чи на п'ять діб.
У нас вдома не буває днями, то я навіть не зважаю на це.
Чи маєте якісь альтернативні джерела світла?
Ні.
Діло в тому, що в нашому районі не відключали електроенергію, тому...
А от якби відключили, що би робили?
Ну, що всі люди, я, ну як можна пристосуватись?
Ну, альтернативні джерела е, маєте?
Альтернативні джерела, мобільний телефон можна зарядити павербанком. Стірка відміняється на той час. А взагалі у нас на роботі відключали електроенергію на декілька годин, то ну, напряжно було. Ну, звичайно, це не, не, незручно, ну як всі люди. Незручно, дуже незручно, але що маємо, то маємо. Це ж такий час.
Сказ – це гостра інфекційна хвороба тварин та людини, що належить до особливо небезпечних інфекцій, бо завжди закінчується смертю.
Сказ – це дуже страшне і смертельне захворювання. Особливо часто з ним стикаються домашні улюбленці, які, такі як собаки, які мають змогу рухатись на вулиці, контактувати з іншими тваринами.
Слинотеча і слабкий апетит – характерні ознаки сказу, каже провідна лікарка-епізоотолог Ганна Кушнірова, але його не завжди можна виявити за ознаками.
Ознаки сказу є досить різноманітні. Найбільш характерні такі ознаки, як слиновиділення, такі як водобоязнь, світлобоязнь, агресивність, параліч, але вони можуть також не виражатись, так як ознаки сказу вони можуть бути як можуть бути в двох формах – у буйній та тихій формі.
За словами Ганни Кушнірової, симптоми сказу варіюються залежно від стадії захворювання.
Є три стадії сказу – це початкова, активна і паралітична. На початковій стадії тваринка стає більш млявою, вона ховається від, твари, від власників, вона відмовляється від їжі, вона відмовляється від пиття і міняється в неї поведінка. На другій стадії, це на активній стадії, в тварини вони, ну, більш симптоми такі стають явно виражені. Тваринка стає агресивна, вона може, в неї пропадає голос, в неї розвивається рясна слинотеча, вона може безпричинно вкусити навіть власників тварин. І в, в неї спостерігається хита, хитка хода і е, Коорди-, і змінюється координація рухів. І на паралітичній стадії, це остання стадія, це йде смертельна, це параліч.
Найдієвіша профілактика сказу та те, що може захистити ваших улюбленців – це регулярна вакцинація.
Вакцинуються всі тваринки, починаючи з трьохмісячного віку, в незалежності від породи, від статі. З трьохмісячного віку всі тваринки мають бути вакциновані з подальшою ревакцинацією кожні дванадцять місяців. Також профілактика сказу є така, як обмеження контакту з дикими тваринами і обізнаність, обізнаність людини. Тобто сказ – це така, таке захворювання, яке не виліковується. І своєчасна профілактика і у разі укусів тварин, людей або тварин іншими тваринами, негайно звернутися до спеціалістів.
Дикі тварини частіше хворіють на сказ і вже від них заражаються тварини та люди через укус або контакт слини інфікованої тварини з відкритою раною.
Найчастіше на сказ хворіють такі тварини, як червона лисиця, найбі-, і найбільше реєструється випадків сказу, це, це у червоної лисиці, та найбільше ще й у нас в бродячих тваринах, таких як собаки та коти.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року понад тисяча людей звернулися до лікарні з укусами тварин.
Виявлено тридцять один неблагополучний пункт щодо сказу, з яких захворіло тридцять чотири тваринки. До нашої служби в цьому році звернулося та зареєстровано більше тисячі покусів людей тваринами. За, тільки за липень місяць зареєстровано сто двадцять один покус людей, серед яких сімдесят одну, сімдесят один випадок – це вакцинованими тваринами, тридцять вісім випадків домашніми тваринами і дванадцять випадків безпритульними тваринами. Ми хочемо наголосити на тому, що для недопущення сказу тварин потрібно щорічно вакцинувати тварин, робити щеплення всім, без виключення домашнім улюбленцям, починаючи з трьохмісячного віку. Вакцина проти сказу є безкоштовна в українського виробника. Ви можете звернутися в будь-яку державну лікарню в своєму регіоні або до представників Держпродспоживслужби.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирська область цього тижня. Пам'ятаймо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
У суботу, третього серпня, максимальна температура вдень плюс двадцять один, вночі плюс сімнадцять. Вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків, вітер східний зі швидкістю один метр за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.